Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Сергій, і в сьогоднішньому відео ми будемо грати в чудову гру. Думаю, відома гра досить на даний час. Сама гра зветься Left 4 Dead 2, але ця гра, ось і цей відос є з однією такою цікавою особливістю. Цікава особливість полягає в тому, що я знайшов українську кампанію. То ми тепер перенесемося в Україну, будемо битися проти, там, не знаю, толп зомбі і відбиватися та проходити на нашій рідній землі. А досить важко я це все старався знайти, багато часу вийшло для того, щоб встановити саму гру, але думаю, вам сподобається ось такий даний випуск, тому що я справді старався для вас. І ще хотів би сказати те, що я вже викладував це відео на нашому каналі, але із-за таких невідомих причин YouTube його заблокував, так як я використав музику з авторськими правами. З авторським правом, точніше. Так, ось сюди перейдемо. Давайте я гляну, чи тут у нас звук вам не буде, щоб трошки зменшити звук. Чудово. І так, як я казав, ми бавимось Left 4 Dead 2 на українській карті. А я спробую вам у цьому коротенькому відосові не лише, шановні мої, відстрілюватись від зомбі, а поговорити разом з вами, поспілкуватись точніше, і вирішити деякі цікаві такі, бляха-муха, питання, які в нас є і які сталися за останній час із нашим каналом. Так. Є, супер. І так, шановні мої, сама головна моя ціль із нашим каналом полягає в тому, як ви вже знаєте, це випускати якомога більше відосів і якомога якісніше робити наш контент. Тому що за останній час, якщо ви змогли помітити, я трошки піднасів на наш канал, трошки... А блін, що ж я так часто повторяюсь? А взагалі, то ви самі все прекрасно бачите, стараюся для вас, щоб ви мали відео дивитись, не знаю, чи це все буде получатись, але так як я тепер на роботі, ну дивіться, ми у Прип'яті, це Київська область, Чорнобиль. Як я казав, ця карта просто чудо. Мені сподобалося, я відверто ще раз кажу, нагадую на тому, що мені наскільки важко мені вдавалося, щоб її там роздобути, щоб її скачати. Я думаю, це лише тільки заслуговує лайка. Ну, у всякому випадку ви будете вирішувати самі, чи заслужило це відео лайку, чи ні. Але я думаю, що <laughs> мені було приємно. Так. Мені було приємно, якщо б ви мене підтримали коментами, лайком і щось у тому роді. І так, воюємо ми проти цих заражених. Я не знаю, Left 4 Dead 2 досить відносно, точніше, старенька гра. А остання версія, ось така частина Left 4 Dead вийшла Якщо мені пам'ять не зміняє, у 2009 році. Це... Бляха, та скільки ж вас йде? От подивіться. Бля, Джокер. Так відчепись ти від мене, блін. У 2009 році була остання частина по Left 4 Dead, нашуміла вона, до речі, є ось така дана гра, чесно, я вам відверто скажу, вона є одна з найкращих у такому жанру, в стилі кооперативу. А так як і дана гра багато кого зацікавила, багато хто в неї грав. Особисто я, коли вона вийшла, дуже в неї частенько грав, старався, от катана, бляха, круто. Старався і любив грати в неї, так як я дуже великим цінувальником зомбі, там шутерів і всіх ігор, які пов'язані із самими зомбі. А так, як я бачу, у нас є шанс вийти якось із такого затіночку. Боже, як я ж злякався. І знайти собі вихід звідси. Надіюсь на те, що мені вдасться вибратися і закінчити ось таку дану локацію, тому що більше я не знаю, що ж ми будемо робити і куди будемо рухатися. Я давненько не грав в Left 4 Dead, плюс до того, що з таким чудовим доповненням, грати в нього просто супер. А так, шановні мої, що ж я ще хотів з вами поговорити, поспілкуватися на які теми? Ага. Походу, ми не туди пішли. Походу, шановні мої, ми не туди пішли, ну, вже нічого не поробиш. Так як, якщо б я пішов туди знову ж таки, то ми опинилися в Прип'яті. На цього мені робити не треба, подивіться, постіл, поступ. Бляха, не можу прочитати, наскільки погано все написано. Рухаємось назад. Тут я знаю, куди нам треба вибиратись. На щастя, у мене є катана, є в мене також кулемет. Кулемет мені знадобиться, щоб відстрілюватись від зомбі, коли вони на нас будуть нападати, а тепер в даніших умовах саме ефективна зброя — це, звісно ж, катана. Як я казав, і наскільки я бачу, добре я йду, зомбаки на мене хлинуть з усіля, а так спробую якось відбиватись від них. <clears throat> І наскільки я бачу, мені це вдається зробити. Але, шановні мої, тут десь є багато ось таких. Так іди ж ти, вклята. Дивіться, вони ж пхаються до нас із усіх боків. А ну що ж, нажимаємо на цю кнопочку. Не дуже богатирська мені сила в плечі, так як же ж ти мене злякав, блін, а хтось допоможіть мені вибратись. От подивіться, їх дуже багато є, дуже багато зомбаків. Дуже багато зомбаків.
Так, єлі якось відбились. А тепер швидесенько, швидесенько, шановні мої, треба вибиратися звідси, тому що, подивіться, ось ці кляті зомбі, вони стараються, вони будуть робити все, що від них залежить, що по їхнім інстинктах, щоб мене, так би мовити, вбити і нашу групу. На щастя, ми відстрелилися, я навмисно це не говорю, тому що я не впевнений, що мене, от дивись, добре чути, але як би там не було, якось ми вийшли із такого даного кризису. Товстяка також товстуна, точніше, вибачаюсь за суржик, вбили. Рухаємось, сподіваюся, що ніхто... Так, добре. Я чую відьму. Я чую відьму, і це мені дуже не подобається. І скільки ж ви тут можете на мене нападати, блін, кляті ви вилупки. От подивіться, відьма. А не раджу її чіпати, якщо ви в перший раз граєте в Left 4 Dead. Тому що якщо ми її зачіпаємо, то вона нас знищить усіх. Не то, щоб мене або там іще когось, а всіх просто-напросто може з одним ударом повалити і знищити, і вбити, можливо, навіть. І тоді кампанія наша завершиться на такому прикрому випадку. Ось зомбаків тут повно. Богатирська мені сила в плечі. Так скільки ж там же ж мисливець? Йошкін кот. Та що б мене... Давай, давай, відстрелюй, я нічого ж не бачу. Так а скільки ж вас іде? Я нічого не бачу, але усе чую, що вони рухаються по мені. А на щастя, катана дуже мені допомагає в даних умовах. Я б сказав, її допомога для мене це спасіння просто якесь Боже. Так як рубаю я їх, от гляньте, шановні. От ви тільки подивіться, скільки їх пхається і не знати звідки. А за що мені подобається Left 4 Dead? За те, що в ній справді цікаво пограти. В ній пограти, відпочити, трошки розслабитись, пограти в таких іграх, як Left 4 Dead, відстрілюючись від зомбі, або чи там, не знаю, ну, в таких іграх, як CSGO, або на такому рахунку. В них цікаво грати за те, що тут не треба думати, тут не треба старатися щось із зробити. Давайте трошки підлатаємо себе. Тут, як я бачу, у нас є аптечка, звісно ж, ми її візьмемо і будемо рухатися далі. Є у нас можливість взяти штурмовик, але кулемет краще, але тут 80 набоїв, а там у нас, от подивіться, 410. Краще, звісно ж, візьму там, де є 410, хоча кулемет був би набагато ефективнішою зброєю. Так, кляти.
Сука, бляха, муха, ти клятий під... Вибачаюсь, блін. Так ти тільки подивися, що ж він робить, що ж він... Курилище якось такий даний робить. Це просто так, хто ж ви ж, допоможіть мені, блін. Бляха, муха, та як же ж так? Тільки що добре... Тільки що добре, шановні мої, знайшли собі і підлатали нашого героя. Ну, усяко буває, не буду там брехати, мені це дуже не сподобалося, я й не очікував, що мене ось такий курильщик візьме так легенько і змусить понервувати. Є в нас мачете, мачете ми брати не будемо. Є в нас жидкость товстуна. А жидкость товстуна добра, так як вона допомагає мені відволікати ось увагу від таких зомбаків. Дивись, ну ти дивись. Плівай ще ця бляха-муха. Боже мій милий, боже мій милий. Фух ти, йошкін кот. Мисливець. На щастя, мене спасають. <laughs> Добре, що вони це зробили. А я забув вам сказати, але це відео не буде до кінця. Тобто я не буду проходити там до повного кінця. Так дивись, так скаче, куди хоче, туди йде. І сподіваюсь на те, що ось даний такий випуск, дане відео... Вох ти, йох, карани бабай. Що даний такий випуск вам сподобається. І така ініціатива пограти Left 4 Dead інколи, не дивлячись на те, чи це українська карта, чи ні, а все ж таки... Боже мій милий, боже мій... Фух, от бачите, дуже тепер мені знадобилася якраз ось така ініціатива. Ініціатива, яка допомагає мені... Боже. Так скиньте його кудись від мене. Давай, давай, так що ж ти робиш, бля, ну подивись, ну скільки ж може він на мені носитись? Це просто не вписати. Це вперше у мене так, щоб я грав в Left 4 Dead і мені було настільки важко грати в нього і проходити. А ще раз кажу, цей випуск буде не до кінця, я не буду проходити там до сховища або ще щось. А ми з вами отак непогано порозмовляли, подивились, пограли, можу так сказати, відпочили від стратегії. Надіюся, що вам буде подобатися ось такі відео. Я буду старатися робити різноманітніший мій контент. Нічого, як завжди, не обіцяю, тому що буває день-два я можу випущати інтенсивно відео, а буває 3-4 дні взагалі не можу відпущати відео, так як багато в мене є роботи, справи. Ну, ви всі прекрасно розумієте, ви ж в дійсності в мене розумні підписники. Так, дійдемо іще, подивимося, що ж буде далі. Прикривайте мене, друзі, поки я роблю перезарядку.
Так, а як я казав, сьогодні ми більше там проходити не будемо. Глянемо, що ще лише буде там попереду. І, можливо, в наступному випуску, якщо ви, звісно ж, поставите лайки, і якщо сподобається вам таке відео, ми будемо проходити із наступної локації в Left. Боже мій. Так, дивись, дивись. Так, змогли вбити ми курильщика, але наштовхнулися на таких зомбаків. Зомбаків. Добре, шановні мої, з вами, як завжди, був Серго. От гляньте, ось такий плакат, він мене навіть самого заінтересував. Безнадійний. Ось такий безнадійний. Ну що ж, до побачення всім. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, та хай вам щастить.